Всім здоров, всім доброго часу доби, з вами Rego. І сьогодні я хочу повідомити вам просто чудову новину. Чудову новину для компанії Mojang, бо ще один клієнт заплатив їм двадцять євро, щоб отримати їхню ліцензійну гру Майнкрафт. І цей лох я. Так що можете мене привітати з отриманням ліцензійної гри Майнкрафт. Не тупо десь там по тридцять рублів або по десять гривень на лівих сайтах я придбав аккаунт, який може закритися через те, що його власник може побачити, що його аккаунт зламаний, і він поміняє пароль. Ні. Я офіційно купив Майнкрафт за ті срані двадцять євро. Якби я знав, що вони будуть стільки сьогодні коштувати, ті двадцять євро, я б купив би гру ще в січні, коли мені тоді так добряче припекло, но чогось стопонуло. Ну що ж, хейтер минутка пройшла. Можете знову таки порадіть, бо я все ж таки придбав ліцензію, це добре. Не просіть мене знімати на Hypixel, бо мене вже просили. І таке я дам, мені прийдеться щось зняти по Hypixel, бо я навіть не знаю, оце уявляєте, стільки граю в Майнкрафт і не знаю, що це за сервер такий, що це за взагалі чудо таке Hypixel. Але ні, сьогодні не про Hypixel. Як е, ви встигли замітити, в мене тут є Forge, OptiFine і вже якісь двадцять три мода завантажені. Да, сьогодні я буду грати з модами, навіть не так, не сьогодні. Сьогодні я розпочну грати в одну невеличку збірочку, яку я зробив. Е, багато хто скаже, фу, моди, тільки Майнкрафт ванільний, тільки хардкор. Ну, отак от, спеціально для любителів хардкору. Ці моди якраз і привнесуть мені чуть-чуть геморою в життя в Майнкрафті. Геморою чуть-чуть цікавих пригод. Трішки-трішки. А що ще я можу сказати? Я постарався уникнути встановлення таких модів, які полегшать мені виживання і проходження Майнкрафт. Наприклад, тут в мене не буде ні мапи, ні... Чого там ще? Ні з Iron Chest, цих залізних сундуків, бо там крафт дуже швидкий, по суті, так? Ні ще якихось няшок. Хоча, мабуть, пізніше я встановлю Carpenter Block. Бо доволі цікаво. Бо чого пізніше і чого не знаю, чи я встановлю. Чому можливо? Тому що Судячи з встановлених вже модів, в мене на Carpenter's Block просто не буде часу. Ну да. І BuildCraft, я не знаю, буду встановлювати чи ні, мабуть, ні. Ну, це ще ми подивимося. Е, що ж, пора показати, що тут за моди встановлені. Стандартні від OptiFine Chicken Core Mod, Forge Mod Loader, само собою, Minecraft Forge, Code Chicken Core, Not Enough Atom Items, бо справді понадобиться, це не можна не вважати читерством, якщо я не буду звідти блоки тягнути. BuildCraft. Мені чисто для труби, то і нафти. IndustrialCraft. Ну, а казав, будеш по цьому, по хардкору. І я вам покажу, що я справді буду по хардкору, по IndustrialCraft, тому що тут ви не бачите. Так, до речі, тут є Galactic Craft, Galactic Craft Mars, ThaumCraft. А з ThaumCraft там порушиш баланс, загадиш всю територію, хто знає. І так, IndustrialCraft, повернемось до IndustrialCraft, да. Начебто так, полегшує крафт, навіть якщо і дуже там багато рецептів. Але я ж обіцяв по хардкору, тому у нас тут є GrehTekh! Да, саме GrehTekh. Він не тільки ускладнює Industrial Crafting, а ще й робить геморойним взагалі крафтинг в Майнкрафті. В ванільному. Ну, так, загалом, крім того, в мене є Railcraft і Traincraft. Ну я не можу без Traincraft, ну це ж, це ж так файно, це ж ці поїзди, оці ще й тим більше оновлення там просто бомбезне. Ну, я просто, ну, то щось от Traincraft, він там внизу є. І Railcraft, як же без нього Traincraft? Так, ThaumCraft я вже казав. Ще й четвертий, я навіть не знаю, що в четвертому, які оновлення, що там є, так що повний нуль майже. LotsofMobs. Да. Бо якось зі стандартними мобами вже нудновато, з кріпером знайомі, з скелетом знайомі, з коровою знайомі, а тут чуть-чуть розширю фауну. І я не знаю, там чи флора розширяється. Фауну це точно розширю Майнкрафта. Буде не так сумно. Так, щось мене заглючив Майнкрафт і не відповідає. Да, щось не склалося нормально.
Занадто жирно для Майнкрафта на моєму ноутбуці використовувати три гігабайта. З урахуванням того, що в мене оперативної пам'яті всього чотири гігабайти, і половина з неї зайняті якимись процесами. Тому для Майнкрафта я виділив двійку мегабайт. Йому цього вистачить головою. Що ж, як бачите, я тут уже тестив е, модифікації. Відкрию вам секрет, хоча не такий вже це і секрет. Я хотів, щоб тут була TerraFirmaCraft. Іменно цей мод, який робить виживання надто реалістичним. Я хотів його поєднати з GrehTekh, щоб була повна жопа. І відео було більш цікавішим, такою адвенчурою конкретною. Але мій ноутбук, попри чотири гігабайти оперативної пам'яті, TerraFirmaCraft з її фізикою тупо не витягує. Тому будемо без TerraFirmaCraft. А шкода, було б цікаво. Що ж, я розпочинаю новий ряд відео на тему техно, техномагічного виживання. Не, не легкого, а таки складного техномагічного виживання. Під назвою. Зараз будемо креативити. Отак. Техно. Магік. Кор. Не так. Хард. Кор. Виживання, додаткове налаштування світу. Тут вимкнемо. Тут. Е... Хз, може заглючить щось. Так, генерацію, генерацію включимо, готово. І що ж, поїхали. Це буде трішки довше, ніж очікувалося. Та й очікувалося, що воно буде довше. Тому в нас є час поговорити. Ну як поговорити? Це скоріш буде схоже на монолог, хоча ви можете потім залишати свої коментарі щодо цього монологу. А може я й не встигну відкрити, розкрити тему монологу, поки завантажується світ. Бо знаєте, світ може завантажуватися швидко, а поки я буду пояснювати про монолог, то може так статися, що Все це пояснення вміститься тільки в час завантаження світу. І так виходить, що да, я не встигаю розпочати монолог, тому що стандартно появилась заставка. Тобто половину чи дві третіх шляху пройшли, і зараз, зараз цей момент, я попаду в цей жорстокий Майнкрафт світ, там, де з одного дерева получаєш тільки дві дошки, а з, двіх до... з двох дошок тільки дві палки. Отак от. У, зимний біом. Давайте трохи проглючимо. Завантажиться. Уху, чайки, чайка, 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 чайка. <laughs> Весело. Так, а тепер питання, чи я не ввімкнув якісь лишні шейдери? Да, вімкнув. Вимкнемо. Бо для мене занадто жирно з шейдерами грати. Хм. Поки що, вибачаю за еф пі ес. Бо треба зачекати, поки провантажаться чанки. Це ж вам не на сервері грати там, де карта вже згенерована. Ух ти. Якісь звуки. Так, я вже, я вже досвідчений, так що я знаю, що треба зменшити звуки, бо ніфіга ви мене не почуєте. А це що таке? То ще глянемо. Кити. Застряли кити. Не хочеться, щоб втрачені тварини, ще як той мод називається, були глючними. Так. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Оце за... Оце мене чогось глючить. А, так, треба ж виключити. А, він виключений якраз, тільки рецепти стоять, все добре. Так, бачите? Дві дошки, не чотири, а дві. Так що це круто. І з двох дошок ми получаємо дві палки.
Ну, а верстак, слава Богу, тут нічого такого. Так, це візьмемо. Так симпатично, що я б нікуди не, і не йшов. Але глянемо, глянемо, що це в нас тут таке. Так, власника яйця ніде немає. О, господи, та це ж яйце великоднього кролика! Так, ну я поки що пробіжусь по території. Так, як бачите, я, кар... я карту не використовую. Тому що це... Дякую. Якесь розове каміння. Я без поняття, що з цими яйками робити. Чесне слово. Але кролика хочу побачити. Так, ще чуть-чуть світ провантажиться. Якесь каміння таке. Ух, дерево. Хм. Розове каміння мені подобається. В цьому щось є. Так, оце я зараз ляси точу, нічого не роблю. А до ночі ж то треба підготовитися. Треба ж якось виживати тут. І ще плюс до залізного кайла, як до Києва рачки. А воно так і є. Ще довго. Так, якусь цікаву печеру запримітив. Та, до речі, в мене палець так і тянеться нажати X, щоб глянути карту. Аж її немає. Так, у мене є синє яйце. Нема синього яйця. Ми ще синє яйце візьмемо. Ні, ну засніжений біом це, звісно, цікаво, але...
Хоча від місця спавну бажано далеко не відходить. А я відходжу. Так, кабани. Лишній раз їх, здається, краще не агрити. Взагалі-то я повинен добувати дерево, це зараз скопати собі якесь житло, а я яйця збираю. О! Вівці, вівці, оце фарт, оце фарт, оце фарт, оце наркоманське яйце. Ну що, щось я замовчав. Ну, овечки, ну пробачте мене. Ну, ну ви такі милі, ви такі упориті. О, ще одне якесь яйце. Пробач. <laughs> Ну чому у вас не парна кількість? Ні, у вас якраз парна кількість. Бачите, хоп, і вже немає в мене меча. Так, а патріотичного кольору в мене немає яйця. А, фігня, фігня, фігня займаюся. Треба, треба, треба. Уф, так, знову чанки провантажуються. Я не знаю, на що я ці яйця збираю, але вони такі прикольні. Так. О, у вас овечок таки більше, ніж одна. Хм. Не нравиться мені це. Але що поробиш? Так, це ідеальне місце для початку.
Головне, що поряд шахти. Шахти, шахти... Ні, ні, не шахти, а ці. Печери. Печери для нас життєво важливі. Без печер, як без рук. Так, ну ще не ніч. Робимо таку собі земляночку. Ні, ну гуляти вже, вже пізно гуляти. Ну, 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 спати, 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 спати. Бе. Ай. Ура! Нарешті, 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 нарешті. Все, поспали. Так, що ж, я поки що зупиню запис, тому що тут далі доволі нудний процес пішов. І я не знаю, або до наступної серії, або... Ні, просто зупиню запис. Так що, або просто поставлю таймлапс. Загалом. Да, мабуть, просто прискорити і все. Бо це дофіга сі нудно.
Я не знаю, на що це я натрапив. Неподалік, не неподалік. Здається, це... За... <gasps> Ні, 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 ні. А, а, тільки тебе не хватало. Киш, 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 киш. Фу. Як же я ненавиджу цих малих. Як би пом'якше, полегше сказати. Головне, не горять вдень. Я не знаю, це заражена ця земля чи що. Чи просто якось це то ThaumCraft відноситься, чи як. Я, чесно кажучи, впер... вперше таке бачу. От ще не доводилось зустрічати таке. От їй-богу, не знаю, що воно з себе представляє. Ну мене не б'є, то добре. Блін, вони от чую оце шльоп-шльоп. Зомбі по оцій грязюки йде десь. Чи це я йду так шумно? Загалом, лишній раз я тут постараюсь не, не ходити, бо хто його знає. До речі, тотем є. В принципі, територія цікава. Ну, мені тут життєво важливо най... знайти корів. Взагалі пора б скопати землю і щось посадити, бо це ж неправильно. Неправильно. І пічку треба зробити. М, якраз на... Якраз вистачить на інструмент.
Звісно, в зимньому біомі воно буде рости як... Як щось. Е, що за фі... А-а-а. Да ну серйозно. Щось мені підказує, що наступного дня валю я звідси куди потепліше. Це вже взагалі. Садиш, садиш, воно вода замерзає і все. Хіба так можна? І з ним посадимо в іншому місці. Я от що вам скажу. Попав я, заспавнився, ну, просто в величезному біомі, засніженому, уже в, в двох напрямках ходив. Сніг, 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 поле, сніг, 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 гори, сніг, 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 всюди сніг. Там океан, не знаю, ну теж залюдований. Таке відчуття, начебто я на північному полюсі або десь неподалік від там, на материковій частині принаймні. Це прикольно. І, і, ну, ось так невеличка тут оаза, можна буде щось посадити. Що нам пише, що тут? Тут повинна була бути річка. Ну, загалом, в принципі, мені біом подобається так. І те, що його тут так багато, хоча я не, не вмикав режим великих біомів, але тут повсюди сніг. Є-моє, і ями.
Ех, одне з правил Майнкрафтера – дивіться під ноги. Ну що ж, на сьогодні я буду завершувати серію, бо е, далі процес е, нудного добування, дуже довгого і нудного лазання по шахтам. Якщо щось цікаве я в шахтах найду. Господи, в печерах. Шахти — це те, що я роблю. Якщо я щось цікаве в печерах найду, я вам повідомлю. До речі, тут з кабанів, з кабанчиків так бистро довбешки знімаються. Отак от з кожного десятого вбитого кабанчика. Це просто феєрично. У мене вже їх таких дві. І взагалі біом цікавий. Тут багато овець і кабанів. Кабанів, я думаю, якось розводити. Якось. Там далі будемо тут виживати. Ну що ж, з вами був Rego. До зустрічі, до наступних серій. Па-па!